Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. І сьогодні ми поговоримо про таке просте питання, але чомусь його чим далі, тим більше мені починають задавати що в коментарях, що в Instagram. А особливо люди, які купують мої оснастки, вони запитують, що далі робити, як прикріпити оснастку до махового вудлища. І тут є два варіанти, про які ми сьогодні і поговоримо. Зараз, на прикладі, як то кажуть, моєї підопічної, ми розглянемо варіант, як кріпити оснастку. Але перед цим хочу показати, наскільки ви маєте регулювати свою оснастку. Це е, мотовило двадцять п'ять сантиметрів. От примірно. Ну, просто я вже на глаз це, бачите, виставляю. У мене двадцять п'ять сантиметрів, тут воно і стоїть. Коли е, ви чи в мене купили, чи в магазині, самі зробили, тут немає різниці. У вас є оснастка, і ви її маєте закріпити з одного кінця, і з другого я рекомендую ставити отаку резиночку, щоб потім сюди чіпляти гачок. І в разі, якщо вам треба кудись підійти, ви могли сміливо залишити вудку і не шукати потім оснастку по всій траві. Так от, оця довжина якраз і рекомендується сантиметрів, ну, двадцять-двадцять п'ять, не менше, тому що коли ви будете витягувати рибу, у вас кінчик вудлища буде прогинатися, і риба тоді, якщо ви зробите оснастку по вудлище, риба тоді буде взагалі дуже далеко бултихатися, і вам буде не е, комфортно її приймати. Тому для цього я і рекомендую. Навіть якщо ви отримуєте мою оснастку, і якщо вона довша, ви все одно її укоротіть, будь ласка. Коли ви купуєте вудлище, у вас є вершинка. На ній, як правило, немає ось оцієї частинки. Це називається конектор. Вершинки вудлищ бувають різні. В даному варіанті у мене це китовий вус. І бачите, наскільки він тоненький. Він є, як то кажуть, не пустотілим, а солід, правильно це назвати, тобто повністю така от іде, ну не трубка, тому що в трубці є дирка, трубка це іде якраз тубуляр. І вона вже вклеєна, тобто вона не витягується. Потім є інший варіант, це йде якраз то тубуляр. Вона буде більш товстіша за китовий вус, але ж так само сюди потрібно буде прицепити ось таку бусинку. Вона, дивіться, от, Закрита, оп, відкрита. Ось так воно виглядає, ця штучка, і бігаюча оця бусина. Найкраще по якості я рекомендую ставити конектора, це від фірми Stonfo. Але якщо немає, тому що часто по діаметру немає їх підібрати, тоді вже, як то кажуть, беріть, що є у вашому магазині, де ви скупляєтесь. І тепер, що нам треба? Моя оснастка. Вони всі закріплені на отакій резинці. Знімаємо резинку, вона у нас у петлі. І на кінці кожної оснастки в нас є ось така петелечка. Ми відкриваємо конектор. Бачите, тут така як зазубринка є. Зараз Оля сліпенька затягне. І закрили. Все. Ваша оснастка надійно зафіксована. І все, що потім вам залишається зробити, це просто отак розмотувати оснастку і далі її прикріпити за ту грошову резиночку, яка на комлі, що я вам і говорила. Але є і другий варіант вудлищ. На жаль, у мене таких немає. Я зараз вам вставлю фото з інтернету, яке я скачала, де замість такого конектора уже на вудлищі є така вклеєна, ну, шнурочок, можна сказати, із вузликом. Для того, щоб вам продемонструвати, як тоді ж закріплять, уявили, оце тут вудлище, а це оця ниточка з отим вузликом. Тепер беремо жилочку і нам треба зробити петелечку трошечки, ну не трошечки, а більшу. Першу петельку таку я роблю руками. Складаю жилку у два, ну отак просто, бачите, оп, сложила, перегнула. Тепер як вузол, тільки робимо подвійну петлю. Оцієї петелечки, що у вас торчить. Один раз прижали, другий раз прижали, оп, затягнули. Все. Тепер відрізаємо цей краєчок, який нам не треба. Тут же ж далі в нас типу оснастка йде, поняли? І тепер на цій великій петлі ми робимо ще одну малесеньку. Ну, я це зроблю по ледачому. Оп. І все. І в нас є петля, як то кажуть, з петлею. Отак воно виглядатиме. Тепер в оцю велику петлю робимо типу як удавки, щоб воно було. Хлоп.
Ще раз показую вам, щоб зрозуміло було. Розтягли петелечку, отак зложили. У нас тут виходить, бачите, як два вушка ось. І ми їх, оп, держимо. Тепер беремо нашу удочку з кончиком, вузликом і затягуємо. Це в обичному називається просто удавка. Да? Затягуємо її, стягуємо ближче до вузлика. На ниточки просто простіше, ніж на резиночки це затягувати. Все. У вас оснастка закріплена і все. Отам ниточка, вона, звісно ж, не буде так тягнутися вам, як ця резинка тягнеться. І ви собі ловите. В кінці рибалки ви половили. І дивіться, якщо б у нас не було оцієї петелечки, ви б отут виколупували б цю оснастку, психували б. А так, ви просто підходите до кінчика вудлища, потягнули, хлоп і сняли. Все, намотали оснасточку на мотовило. Завжди рекомендую намотувати від гачка. Спочатку прикріпили гачок, мотаєте, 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 і потім петелечкою закріпили, ну, чи резиночкою, чи як. Головне, ніколи не тягніть самою лесочкою, жилочкою, да, як правильно сказати, до цього пиптика, щоб закріпити. Зіпсуєте оснастку. А, і потім, коли ви на наступну рибалку приходите, ви петелечку ось хлоп, і у вас уже петелечка, де на кінці вудлища ви заводите або в конектор, або зав'язуєте на ту ниточку. Ось отак, в принципі, дуже просто можна це робити. А, до речі, що забула сказати. Є такі оснастки, е, мотовила, які кріпляться на вудлище. І я часто бачу, що люди це роблять. Будь ласка, не купуйте такі мотовила, тому що, як правило, на них вони коротенькі, поплавок ви ставите більший, і ви потім травмуєте поплавок, і воно незручно. Або навіть у вас вже є ці мотовила, ви не хочете їх викидати, бо, понятно, що ви потратили на них гроші. Краще складайте такі оснастки на такому мотовилі у якусь коробочку, щоб воно не тріснуло у вас під час транспортування. Якщо було корисно, ставте лайки. Якщо є якісь запитання стосовно того, що ви хочете побачити в наступних відео, пишіть у коментарях, і я буду обирати, на яку тему вам знімати далі. Ну а з вами була Ольга Кубанська. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!